Слава Богу, слава Україні, героям слава! Сьогодні, двадцять дев'ятого серпня, відзначають Міжнародний день проти ядерних випробувань. Започаткували свято на шістдесят четвертій сесії Генеральної асамблеї О О Н двадцять другого грудня дві тисячі дев'ятого року, а вперше відсвяткували подію дві тисячі десятого року. Дату обрали не випадково, саме двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року закрили Семипалатинський ядерний полігон. Головна мета свята – поширити інформацію про загрозу, яку ядерна зброя несе людству. Ще одна доба героїчного протистояння агресору. Ще один день наближає нас до перемоги. З нами Бог, за нами перемога. Мирного неба. Вірте, разом переможемо. Боже великий єдиний, нам Україну храни, з Богом і до перемоги над Російською Федерацією і над бандитами у владі України. Дякую, друзі, небайдужих до долі України, за підписку на мої канали в YouTube та Telegram, за підписку на TikTok, Instagram, Twitter, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую за вподобання моїх дописів, постів і твітів. Підписуйтесь і надалі, ставте вподобання. Разом ми сила. Дякую за увагу. З Богом! З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі! Нехай щастить, здоров'я і з вірою у перемогу. Дякую за увагу. Будьте здорові і щасливі.